Олена Володимирівна та Микола Олександрович родом із Авдіївки. Через обстріли ця родина залишила власну домівку і переселилася в Суми. З собою, за словами жінки, взяли кілька сумок із речами.
Квартиру трехкомнатную, машину, гараж, имущество полностью. В общем, все.
Ничего не
Мы только взяли одежду. Ну, я думала, до мая. А на лето ничего не брали. Ну, в общем, практически в чем стояли, можно так сказать. Мы сначала в Днепр, а потом через 2 месяца сюда, потому что там так с жильем сложилось, нужно было уезжать, и мы просто нашли сюда, дорогу сюда. Пришли сюда, в эту организацию, справки переселенца с Днепра нам поменяли на справки переселенца с Сум, и все.
Родина прийшла сьогодні до міського департаменту соцзахисту за гуманітарною допомогою. У коробці продукти харчування, а саме спагетті, рис, консерва та олія. Отримала пакунок із гуманітарною допомогою пані Любов. Вона перебралася з Луганської області до Сум 8 квітня.
Тяжко було під обстрілами, вже сил не було, була евакуація, вирішили виїжджати. Що робити? Були знайомі, допомогли зняти квартиру. Це ось уже третій місяць пішов, як живемо. Це дуже добра допомога.
Цю допомогу для внутрішньо переміщених осіб надіслали італійці.
Благодійний фонд AVSI. Вони допомагають більше 38 країнах. І з 24 лютого вони включили ще в цю роботу. Приходить гуманітарна допомога в місто Суми, ми її забираємо вже готову складу, запаковану. Перший транш ми отримали вчора, привезли його сюди в соцзахист. І сьогодні вже зранку, з 9 ранку ми видаємо.
За словами міського голови Сум, таку співпрацю з італійським благодійним фондом планують на довготривалий термін.
Вони вийшли з такою пропозицією, ми погодили це і зараз отримують 5,5 тисяч наборів, отримують ті, хто під час цієї війни протягом оцих з початку березня місяця приїхали до міста Суми і тут залишилися. Це в першу чергу. Потім ми будемо далі працювати по іншим категоріям. Вони пропонують нам довгострокову співпрацю, поки у нас будуть проблемні моменти.
Цю допомогу отримують ті люди, які вже мають статус внутрішньо переміщених осіб.
Більше 10 тисяч, а в тому числі з 1 березня 5500 осіб – це ті, які стали на облік як внутрішньо переміщені особи з інших міст України, з території нашої області. Вони подають документи, ми становимо їх на облік в єдину інформаційну базу по Україні внутрішньо переміщених осіб. Вони в нас отримують довідки і пишуть заяви, потребуючи, хто пише заяву на виплату грошової допомоги, яка виплачується з держави, це 2 тисячі на кожну особу, 3 тисячі, коли це особа з інвалідністю, і 3 тисячі, коли це дитина.
Щоб уникнути скупчень у міському департаменті соцзахисту населення людей, яким підготували гуманітарну допомогу, попереджали про видачу телефоном. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.